Всіх вітаю, в ДСТ вийшла нова бета, і поки я не можу записати повноцінний огляд, тому ось таке коротке відео, де я коротко та лаконічно розповім про зміни. Оновлення в першу чергу стосується електрики, її змінили. Тепер, окрім електричної шкоди, моби отримуватимуть розряд. До речі, цей розряд поширюється між мобами, і він досить непоганий, адже моби паралізуються на деякий період часу. Тому Моргенштерн вже досить непогана штука. Але, наприклад, на тіньових створінь це не поширюється, а рослини ще й будуть спалахувати, маю на увазі створіння, які схожі на рослин. І, на мою думку, найцікавіше – стіни, які нарешті виконуватимуть функціонал стін. Це електричні стовпи, ось їх крафт, і щоб мати можливість їх створити, потрібне креслення. Воно випадає зі свина на сміттєзвалищі. Стовпи треба поставити так, щоб їх радіуси дій пересікалися, і натиснути на кожен з них лівою клавішою миші. І ось електричний паркан. Він не наносить шкоду, але паралізує створіння, які пройдуть крізь, включно з загибликами, окрім VX. Працює це не завжди, інколи створіння все ж таки проходить, але якщо зробити два ряди, це мінімізується. І знаєте, гравці вже знайшли призначення цій штуці. Наприклад, битва з королевою бджіл набагато простіше, адже ці трутні просто проходять, наче в конвульсіях між парканами, а ви спокійно б'єте бджолу. Так само можна і відгородити базу від гончих. І ось цей івент теж гарна ілюстрація могутності цього паркану. Побачимо, що з цього вийде і чи будуть розробники міняти механіки цього паркану. Оновлення може вийти як і через тиждень, так і через місяць. Це все залежить від масштабу, і я обов'язково зніму на нього огляд. А поки що пишіть свою думку. На цьому у мене все. Дякую за перегляд та бувайте.